Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 3 грудня. На Київщині вдень температура буде близько мінус 1 градуса, а вночі знизиться до мінус 2. Протягом усього дня у Києві хмарна погода, без опадів. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 2. Ранок буде ясним, але вже у середині дня хмари закриють небо до самого вечора. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині вдень і вночі температура буде стабільно близько мінус 1 градуса. Вранці та вдень похмура погода, але до вечора небо стане ясним. Опадів не очікується. На Сумщині вдень температура буде 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 3. Ранок буде похмурим, але вдень і ввечері у Сумах пануватиме ясна погода, без дощу та снігу. На сході. У Харківській області вдень температура буде мінус 1 градус, а вночі опуститься до мінус 3. У Харкові день обіцяє бути ясним, хмар на небі не очікується. Опади відсутні. На Донеччині вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до нуля. Ранкові хмари ненадовго зникнуть вдень, але ввечері знову повернуться. Опадів не передбачається. На Луганщині вдень температура буде плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 1. Протягом усього дня у Луганську пануватиме хмарна погода. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині вдень і вночі температура буде стабільно плюс 2 градуси. В Одесі весь день хмарно, а ближче до вечора можливий дрібний дощ. У Миколаївській області вдень температура буде плюс 1 градус, а вночі знизиться до нуля. У Миколаєві день буде хмарним, але без опадів. На Херсонщині вдень температура буде плюс 1 градус, а вночі опуститься до нуля. Хмарна погода триматиметься увесь день. Опадів не передбачається. У Запорізькій області вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 1. Ранок буде похмурим, але вдень небо стане ясним, поки ввечері його знову не вкриють хмари, без дощу. У Криму вдень температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до нуля. У Сімферополі ясна погода збережеться до вечора, коли на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині вдень температура буде плюс 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 1. Ясне ранкове небо у Львові вже до середини дня зміниться хмарами, які залишатимуться до вечора. Дощ не очікується. В Івано-Франківській області вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі залишатиметься близько нуля. Увесь день у місті буде хмарним, опадів не передбачається. На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 1.
У Тернополі хмари залишатимуться на небі увесь день, без дощу та снігу. На Буковині вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі опуститься до мінус 1. Протягом усього дня у Чернівцях пануватиме хмарна погода. Опадів не прогнозується. На Закарпатті вдень температура буде плюс 4 градуси, а вночі залишатиметься близько плюс 3. Увесь день в Ужгороді хмарна погода. Опадів не передбачається. На Рівненщині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 2. У Рівному день буде ясним. Опади відсутні. На Волині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі залишатиметься на рівні нуля. Ранок буде ясним, але ввечері хмари закриють небо. Без опадів. На Хмельниччині вдень температура становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 2. Протягом усього дня у Хмельницькому хмарна погода. Опадів не передбачається. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура буде мінус 1 градус, а вночі опуститься до мінус 2. День залишатиметься похмурим, без опадів. На Полтавщині вдень температура буде мінус 1 градус, а вночі знизиться до мінус 3. Похмурий ранок у Полтаві зміниться ясною погодою до кінця дня. Опади відсутні. На Черкащині вдень температура становитиме 0 градусів, а вночі опуститься до мінус 2. У Черкасах протягом дня пануватиме похмура погода, а ввечері можливі прояснення, без дощу та снігу. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме мінус 1 градус, а вночі знизиться до мінус 2. Похмурий ранок зміниться ясною погодою до вечора. Опади не прогнозуються. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі опуститься до мінус 2. У Вінниці буде хмарний день, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Бажаємо гарного настрою та тепла у вашій оселі, попри прохолодну погоду за вікном. До зустрічі!